Як ся маєте, любі геймери та геймерші? З вами на зв'язку BRNDK Games, і сьогодні у мене на огляді гра Bug Heroes Tower Defense. Це така незвичайна суміш декількох стилів: це Tower Defense, RPG-шки, ну, та, можна сказати, екшену. Що з незвичного тут, це, скажімо так, стандартний Tower Defense, де ми будуємо різні башні, кулемети, тобто ставимо різноманітні споруди, щоб противник не добрався до нашого головного центру. Ось коротенька доріжка, виставляємо перепони і знищуємо ворога. За ворога заробляємо монетки, за них прокачуємо свої башні. З незвичного, що в нас тут? Ну, прокачка, я не скажу, що це не незвично для цього виду гри, ну, але це, скажімо так, стиль RPG, так скажімо. Ось. З незвичного, що в нас є наш унікальний герой, яким ми можемо самостійно пересуватися на карті. Не дуже часто таке зустрічається, можливо, я навіть не бачив. Але я не спеціаліст в Tower Defense, це не дуже, не скажу, що улюблений мій жанр. Іноді граю, але не так, що багато. Ось, у нас є герой, яким ми самостійно переміщуємося по карті, знищуємо ворогів, таким чином плюс-мінус робимо собі якусь тактику, скажімо так, ти можеш стояти під базою, можеш стояти під їхньою базою, можна бігати, там, збирати ключики, монетки. Тут замість грошової валюти це болтики, гаючки різноманітні. Ось, граємо ми за комашню. Наші місії це місії в будинках на певній території, де ми проводимо зачистку приміщень та різноманітних кімнат. В нас в розпорядженні є вибір з десятка, а точніше з 10 головних героїв наших жучків. Ось ви можете зараз подивитися на екрані. В кожного є свої певні види унікальних можливостей, озброєння, і в подальшому вони відкриваються і граємо за них. Особливість також можна міняти різні види вигляду камери, тобто це може бути як стандартний Tower Defense вигляд зверху, зближувати, віддаляти камеру, або включити вид від третьої особи, камера буде за спини, трішки за плеча нашої комашні. Ось, і з'являється приціл, і таким чином ми вже граємо безпосередньо за нашого персонажа в такий собі екшен, якщо можна це так назвати. Ось, з того, що я пограв, не скажу, що дуже зручно. Типу, це цікаво, якийсь experience, але не скажу, що досить зручно, тому що в камері з вигляду зверху ти більше контролюєш все. Хоча тут не такий вже екшен, але, можливо, в подальшому буде все більш активно. І, ну, потрібно контролювати. Іноді вони буває, вороги заходять, трішечки обходять, і коли ти скажімо так, з камери за спини, ти не так контролюєш це все. Ось. Прокачуємо пушки, апгрейдимо, прокачуємо свого персонажа, розставляємо на карті, вибудовуємо плюс-мінус якусь тактику і граємо. З вигляду гри не сильно схоже, що це жучки, вони такі сильно обвішані, такі прям круті-круті. Ось. Але в менюшки, то, в принципі, зрозуміло, що ми граємо за жуків. Ось. Можливо, це, скажімо так, з мінуса, можливо, для когось це буде плюс. Те, що, як на мене, для мобільної гри геймплей або ігролад дуже затягнутий, тому що в основному зараз ігри на мобільному створені так, щоб ти 2-3 хвилинки пограв, закінчив сесію і все. В деяких іграх це для мене дуже заважає, а в цій, ну прям це було довго. В мене, наприклад, щоб пройти одну місію, склало, якщо я не помиляюсь, ну хвилин 9 біля цього. Для мобільної гри це в наш час це занадто багато. Тоді, як є зараз, скажімо так, екшени, броділки, де ти хочеш повністю війти в цей ігролад і насолодитися, скажімо так, замісом, то тут це трішки затягується, ти вже чекаєш, коли воно закінчиться, тому що, в принципі, ворогів не так багато, різноманіття, можливо, в подальшому їх збільшиться. Тут 15 хвиль, і ну, до 15 тобі ти вже прям думаєш, ну, коли воно вже закінчиться. Ось, і знову ж таки, спочатку ти дуже швидко прокачуєш свої пушки, там за декілька рівнів ти їх виставляєш, ставиш, а останні рівні ти по факту їх вже не прокачуєш, нічого не робиш, тому що в тебе або прокачано, або вже прокачка дорога, і тобі не вистачає просто-напросто твоїх монет, тобто болтиків, гайочок.
Ось, і мені показався затягнутий геймплей. Останній рівень чи остання хвиля — це бос. Він великий, потужний, але не скажу, що прям складний. Тут є кнопка активувати суперсилу командну, і всі пушки, і твій герой починають валити з неймовірною швидкістю, з неймовірною потужністю, тому, в принципі, бос знищується дуже швидко. Ось, заробляємо ключики, відкриваємо різні карти. Тут також ще можна грати, я так зрозумів, PvP. Я ще не грав, тому поділитися своїм досвідом не можу. Якщо вам сподобалася гра чи сподобався відос, ставте лайки. Якщо не сподобалось, ставте дизлайки, пишіть в коментарях, мені це не подобається, Бурундук, ти взагалі робиш галімий контент. Ось, неважливо, лайки чи дизлайки, головне підписуйтесь, донатьте по можливості, пишіть будь-який коментар. Ось, я все прочитаю, на все відповім. Додивляйтеся відос до кінця, бажаю приємного перегляду. З вами був Бурундук.
Here we go.
Пока-пока.
Fire! Yeah, all right. Here we go. That way. Here we go. Who, me? So.
On my way. The man gods have blessed us with food and spare parts. I'll get your inside out. Stay down, if you say so.
They had it coming.
Help! Over here? On my way.
Let's get to work. That way.
Receiving attack.
I'm being attacked.
Stay down.